Це черги за кросівками Yeezy. Люди стоять в них по декілька діб і ночують, буквально живуть на вулиці, щоб придбати кроси за шістсот-вісімсот євро. Чому так? Бо вони є тільки в лімітованій версії. І після того, як ці молодики відстоять свою чергу і викладуть за нову пару кросівок близько вісімсот євро, вони зможуть перепродати їх на eBay від тисячі двохсот і більше. Але всі хочуть круто виглядати. Не у всіх є можливість стояти в чергах, не кажучи вже про гроші на такі кроси. І ось тут вам на поміч йде Китай і його імперія підробок. Бо китайську версію крос можна купити за сто баксів, не стояти в чергах і не переплачувати за лімітовані версії. Привіт! Я Макс, і ви на каналі файненс юа. І зараз ми вам розповімо про піднебесну підробок. Як та у якій кількості китайці створюють підробки, як працює ця індустрія, які найуспішніші бренди якісно підробляють в Китаї, та чи є таке, що китайці ще не підробили. Основою для даного відео стала стаття на сайті файненс юа. Ага, уявляєте, в нього назва як у цього каналу. Загляніть на сайт файненс юа, там багато чого цікавого. Наприклад, стаття про те, скільки коштує вивчити англійську в Україні, або як змінився ай ті-ринок під час війни, і чому міграція українців стала корисною для Є С. Повірте, пишуть вони просто божественно. Розвиток Китаю трохи схожий на розвиток Дубаю, тільки там було трохи нафти, спеціальні економічні зони та іноземні інвестиції, а в Китаї було багато людей, спеціальні економічні зони та іноземні інвестиції. Тому люди – це китайська нафта. Більшість заводів, що будувалися на іноземні гроші в Китаї, виробляли продукцію на експорт. Сукупний експорт із Китаю у двадцять другому році становив близько трьох з половиною трильйонів доларів. Основними напрямками стали США, Гонконг, Японія, Південна Корея і В'єтнам. Якщо ж казати про структуру експорту, то майже два з половиною відсотки або ж дев'яносто мільярдів доларів – це одяг. Саме експорт здобув Китай славу виробника дешевої та неякісної продукції, а з цим і королем підробок світових брендів. Китай і зараз тримає корону короля підробок, але вже з одним уточненням. Тепер ці підробки можуть бути якісними і дорого коштувати. Як же працює індустрія підробок в Китаї? Перше, що зробили китайці, це зруйнували міф про те, що їх товари низької і тільки низької якості. Розвиваючи свої індустрії, Китай скористався принципом переходу від кількості у якість. Простий приклад. Протягом останніх років Китай почав виробляти якісну електроніку з високою доданою вартістю. І тепер, наприклад, у США шістдесят п'ять відсотків придбаних усієї побутової техніки з Китаю. Але, як кажуть в Китаї, якісні товари і підробки – це дві паралельні лінії, що можуть йти одночасно. Та зараз вже підробки нового покоління, вони виготовлені досить якісно, і за придбання таких речей доведеться дорого заплатити.
Звичайно, є різні приклади, але якщо раніше ціна за підробку була нижчою на п'ятдесят-дев'яносто відсотків і не було інших варіантів, то зараз є підробки, різниця в ціні в яких може становити двадцять-тридцять відсотків. І тепер якісні підробки стали ще більшою головною боллю для топових брендів. Тепер їм потрібно постійно протистояти цьому та фактично конкурувати на ринку з такими товарами. А от ті, хто виготовляють високоякісні підробки, ті як кіт в маслі. Одним з таких підприємців у неофіційному інтерв'ю китайському діловому виданню розповів, що продаж контрафактної продукції можна назвати по-справжньому бездоганним. Він зауважив, що його фабрики спеціалізуються на виробництві сумок та одягу, а деякі навіть працюють у субпідряді з відомими брендами. Через це для виробництва підробок вдається використовувати першокласні технології. Наприклад, є завод, який працює у три зміни. Перша і друга шиє оригінали, а нічна якісні підробки. Ага, якісних підробок багато. Ви їздили на сьомий кілометр, Хмельницький ринок чи на Барабашово. Там тою якістю і не пахне. Все через низьку платоспроможність українців. Річ у тім, що замовляючи товари у китайських виробників, вітчизняні імпортери просять максимально економити на виготовленні, щоб в кінцевому результаті знизити ціну на полицях магазинів. Але одна справа виготовити підробку, а інша продати її. Де ж найчастіше продають підробки? Крім вище згаданих топових офлайн площадок в Україні, які ще називають оптовими ринками, підроблену продукцію продають на великих торговельних майданчиках. Ну, назви всім відомі, це Amazon, eBay, Alibaba або там Taobao. А ось вам сервіси кешбеку і місце під вашу рекламу. Шановний глядач, підтримай нас лайком, бо ніхто не вірить, що Finance.ua виробляє топовий контент, а не китайські підробки. У звіті про стан захисту брендів, опублікованому у лютому двадцять третього року, вказано, що з підробкою своєї продукції зіткнулися шістдесят вісім відсотків брендів, які працюють з моделлю ді ті сі. Це ті, що продають товари безпосередньо покупцям. Під час дослідження питали двісті дев'яносто п'ять представників брендів ді ті сі по всьому світу. Майже чверть з них зізналася, що не мають достатньо ресурсів, щоб запобігти підробкам. Ще у двадцяти дев'яти відсотків опитаних брендів не було належної стратегії боротьби з порушенням прав інтелектуальної власності. Ну і ковід посприяв продажу підробок, бо зазвичай ними торгують в інтернеті, а під час пандемії електронна торгівля просто зросла в рази. А з цим і продаж підробок, звісно. сімдесят чотири відсотки опитаних брендів зізналися, що зіткнулися зі збільшенням кількості контрафактних товарів з початку пандемії. Скільки ж підробок виготовляють у Китаї? У звіті Amazon про захист бренду йшлося про те, що загалом за двадцять другий рік Було вилучено шість мільйонів підробок у результаті розслідування понад тисячу трьохсот злочинців у США, Великій Британії, Є С та Китаї. Крім того, під час дослідження вдалося з'ясувати, що у двадцять другому році було припинено понад вісімсот тисяч спроб створити нові акаунти для продажу підробок. Порівняно з попередніми роками, це число помітно знизилось. Загалом, протягом минулого року кількість дійсних повідомлень про порушення, подані брендами в реєстр брендів Amazon, скоротилася більше ніж на тридцять п'ять відсотків. Але це тільки Amazon, бо такі майданчики, як AliExpress, не роблять звіти про підробки. Але явно їх там мільйони, в мільйони разів більше, ніж на Amazon і eBay. А які ж саме бренди найчастіше якісно підробляють? Тут все просто, що популярно, те і штопаємо. Лідерами є спортивні там бренди Nike, Adidas, Reebok і тому подібні, там Puma ще може. Також зі взуттям багато підробок у Timberland і Converse. Щодо речей, що китайці часто вдаються до підробок популярних західних брендів, таких як це Lacoste, Tommy Hilfiger, Diesel, Armani, Calvin Klein, Polo, Guess, може ще. Люблять китайці підробити і дизайнерські сумки Dior, Chanel, Hermes, Louis Vuitton, Michael Kors. Такі копії можна купити не лише на ринку, але й в бутиках, у торгових центрах. І коштуватимуть вони там, ну, не дешево. Цікаво, що після випуску iPhone чотирнадцять Pro Max восени двадцять другого року китайці вдалися до підробки і флагманського смартфону Apple. Його назвали ай чотирнадцять Pro Max і продавали лише за сімдесят баксів. Водночас вартість iPhone чотирнадцять в США стартувала від тисячі доларів. На перший погляд, неозброєним оком відмінності помітити досить важко, але параметри та функціонал такого смартфону помітно <laughs> відрізнялися. Наприклад, основна камера була вісім мегапікселів, а селфі-камера п'ять. А от за що мені особисто приємно, так це за те, що українські бренди також підробляють. А як ми бачимо, китайська підробка – це знак якості оріджинала. На AliExpress помітили підробки українських брендів. Так, у Піднебесній настільки сподобалися годинники українського бренду Rider тисяча дев'ятсот дев'яносто один, що їх вирішили скопіювати. В Rider навіть пожартували, що здобули славу і їм приємно, що їхні годинники підробили китайці. Однак цей товар закликали не купувати. Як бренди борються з китайськими підробками? Крім стандартних інструкцій по типу зверніть увагу на зовнішній вигляд, країну виробник, ціну, зовнішній вигляд бірки, тканини, якість швів, фурнітури, розмірний ряд і ще багато чого, є і більш цікаві. Наприклад, eBay випустив ен еф сі тег, який є у продавців з конкретною позначкою, що гарантує оригінальність. За допомогою цього тегу можна дізнатися інформацію про дату і місце покупки товару. В основному їми користуються продавці кросівок. Ну і взагалі є спеціальні мобільні додатки, які допоможуть за п'ятнадцять хвилин показати, чи кросівки оригінальні, чи ні.
Найкрутіші – це Чек-Чек та Legidap. Є і глобальніший рівень боротьби з підробками. Асоціація українсько-китайського співробітництва повідомила, що китайську компанію інтернет-торгівлі Alibaba ну, неодноразово критикували власники світових брендів. Компанію звинуватили у недостатніх зусиллях боротьбі з копіюванням товарів люксових брендів. Через це у дві тисячі шістнадцятому році для боротьби з контрафактною продукцією, яка продається на інтернет-майданчиках китайського холдингу Alibaba, об'єдналася з великими компаніями, включаючи там Louis Vuitton, Mars, Samsung, ну і ще там шістнадцять компаній. Вони збирають дані про підробки, розміщені на інтернет-платформах, щоб боротися з цим явищем. Об'єднання отримало назву дуже довго, і ви бачите зараз її на екрані, я не хочу її читати. Система холдингу Alibaba щодня сканує понад десять мільйонів товарів. Результат цієї роботи – виявлення мільйонів одиниць із підробленими товарами та припиненням співпраці з десятками тисячами постачальників. Боротьба з підробками важлива для брендів зі світовим ім'ям, адже для них найбільшою шкодою через масове виробництво підробок є навіть не втрата доходів, а втрата репутації. Але чи можливо перемогти ринок підробок, коли він вигідний і тим, хто виготовляє продукцію, і тим, хто її купляє? З вами був Макс і Finance.ua. Ми Original. До нових зустрічей!